Всім привіт! Відеоогляд із MOYO. Датчик руху Ajax MotionProtect Plus. У білому кольорі. Тут є інструкція, показано, як його додавати, як його кріпити. Досить він легко кріпиться, просто скануєте QR-код і все, додаєте його. Тут показані основні характеристики, якого він на 88 градусів покриває в приміщенні. І з великих плюсів, до 20 кг він не реагує на маленьких дітей або ж там на роботопилососа, якщо ви залишите його вдома, щоб він катався, він, навіть якщо буде стояти на охороні, він не зреагує. З великих ще плюсів також, що його беруть на пульт охорони, та майже всі в Україні охоронні організації, вони з ними співпрацюють. Кріпиться він дуже легко, можна навіть на двосторонній скотч, бажана висота 2,4 метри. Ну, працює він дуже довго на одній батарейці, яка тут стоїть, працює до 5 років. Дуже енергоефективний, скажімо так. Всередині в нього начинка. Крута річ, користуюсь, мені подобається. Дякую.